Любі друзі, вітаю вас на цьому відео. Скажу відверто, ніде не бачила такого формату відео, як зараз ми знімаємо. Сьогоднішнє відео буде про практику цвяхостояння, і інформація буде не від мене, а від людини, яка прийшла до мене на практику. Це Даша, яка розповість вам про свої враження і найголовніше інсайти, тому що я люблю дуже ділитися думками, і завдяки цьому багато хто з вас, ви мені пишете, що підсвічуєте для себе дуже важливі моменти. І звісно, що я буду ділитися також своїми інсайтами, які мені прийшли саме у сьогоднішній практиці і не тільки. Можете познайомитися з Дашою. Даша, ти можеш розповісти трошечки про себе. Хто ти, чим займаєшся?
Mm. Я Даша, я займаюся, я працюю у б'юті-сфері, я бровіст вже три роки як, і саме завдяки б'юті-сфері ми познайомилися з Адріаною.
Mm.
От, Адріана – це мій перший викладач онлайн, але перший. І я дуже рада, що життя звело мене з цією людиною, і завдяки цій людині я також займаюся самопізнанням і духовним розвитком.
Так, у мене до тебе є запитання, чому ти вирішила прийти на практику і який у тебе запит був?
Я вирішила прийти на практику, тому що дуже така сильна і глибинна робота над собою. І раніше я вже була на такій практиці декілька років тому, десь років чотири-п'ять назад я вже була на цвяхостоянні в іншого провідника. І мені вдалося тоді постояти чотири хвилини.
Угу.
Те, що я пам'ятаю, це те, що було дуже-дуже боляче. І я тоді подумала, що я більше ніколи не стану на цвяхи. Але зустрівши тебе, що ти займаєшся цим, я зроз... я подумала, а може це просто знак, що потрібно все-таки дати другий шанс, спробувати ще раз, тому що дійсно я дуже боялась.
Угу. Угу.
Це великий страх для мене був стати на цвяхи через те, що це боляче. В голові тільки от фра... оцей боляче, боляче, це боляче.
Треба сходити, да?
Да. І, і через це, це такий самий головний red flag для мене був, щоб ще раз стати на цвяхи.
Угу.
Але я вирішила все-таки знову зайти в свій страх <laughs> і стати на цвяхи. У мене був запит е, з приводу стосовно жіночого здоров'я, проявлення себе як жінки, жіночої енергії, тому що є певні проблеми з цим. Я думаю, багато жінок стикається з таким, з проблемами з, там, з гормонами, там, з, з яєчниками і тому подібне, тому що я знаю, що це поширена проблема. І дійсно я впевнена, що це напряму пов'язано з, зі своєю жіночою енергією.
Ну, з внутрішнім станом.
Да, з внутрішнім станом і якимось, можливо, навіть травмами психологічними.
Наша взагалі хвороба, що хочу сказати, вони а, не просто так з'являються в нашому житті. Це вже, знаєте, такий останній етап, останній індикатор, де наше тіло каже: зверни, будь ласка, сюди увагу, зверни на цю проблему увагу, нам потрібно її вирішити. А у мене так із животом, із кишечником теж була історія і продовжується, то я з цим працюю, але там дуже багато всього назбиралося. Це стосовно минулого, так, тому що мені дуже важко відпустити своє минуле, і в мене був такий інсайт на днях, класно, я дивилася навчання, я зрозуміла для себе, що от десь мені а, вигідно е, залишатися в своєму минулому. Для того, щоб десь розповідати про це, і щоб мене жаліли, да, щоб десь почувати себе жертвою і так далі. І це був для мене от прям інсайт ще. Тому що от психіка, вона шукає шляхи а, проживання ось цієї жертовності. Чому? Тому що це зона комфорту, в якій я жила. Да, там, це такий, знаєш, ось цей трикутник, де ти жертва, аб'юзер і рятівник.
Угу.
Да? І я постійно на протязі свого життя весь час ось цю історію, да, переходила, проживала, то одна роль, то друга, то одна роль, то друга, вони змінювалися. І зараз у житті в мене теж є така історія, да? Але це десь м- воно, звісно, захищає тебе, психіка тебе від чогось захищає, але е- в загальному, якщо дивитися на цю ситуацію, то воно деструктивне і воно е- дуже багато проблем створює в житті. І коли ось ти з цим не працюєш, то тіло тобі показує вже от така остання точка, да, що от зверни, будь ласка, на це увагу, бо, бо ти на це не звертаєш увагу, і через це от у нас така от історія. А ти хочеш масштабу, хочеш рости, в тебе є якісь бажання, а щоб ці бажання там здійснилися, да, Нам потрібно працювати над собою, тому що що? Бо ті бажання, які ми хочемо, має друга версія нас, да? Інша людина. І щоб до цього дійти, нам треба із цим от всім розібратися, що зараз є на даному етапі, що нас стопорить і не дає нам от зробити крок уперед, не дає нам а, зробити скачок в рості. Окей. Хочу тебе запитати, а, от ти була на практиці, да? А, порівняй, як тобі минула практика і ця практика, чи є якісь відмінності і а, як я тобі як провідник?
Е, є відмінності у практиках. Е, це не те, що я хочу сказати, що якийсь провідник краще іншого, ні в якому разі.
Угу.
В кожного провідника свій, е, своя специфіка роботи, свій підхід до роботи.
Да, да, да. Підхід.
Е, і це було вже давненько, звісно. І що я хочу відмітити у тому, як проводиш цвяхостояння ти, е, мені дуже сподобалось, що ти готуєш до цього, що перед цим ми з тобою проводили таку дихальну практику, налаштовувались на те, щоб стати на цвяхи, тому що дійсно мене дуже сильно, чим, чим далі був момент стати на, чим ближче був момент стати на цвяхи, тим більше мене тако колбасило, тому що це реально мій страх. Я б переживала, щоб встояти хоча б одну хвилину.
Угу.
І ми налаштовувались, і це допомагало як-не-як розслабитись. І завдяки, до речі, ще <laughs> цій практиці я зрозуміла, що мені треба срочно робити щось зі спиною, з осанкою, вона мені просто не дає розслабитись, і мені здається, так і по життю. Якщо вона мені не дава, не давала розслабитись сьогодні, воно мене просто тянуло тако і не давало мені думати про щось друге, просто перебивало все.
Ну, це ще так простір працює, коли важко відпускати те, що треба відпустити.
І що мені дуже ще сподобалось, ми стояли на цвяхах, я хотіла зійти, я реально хотіла зійти, але ти просто, я розумію, що ти максимально, наскільки це можливо, ти старалась мене підтримати, просто перевести мою увагу, і, і це реально вдавалось. Воно мене, бувало, моментами попускало.
Угу.
Я, я забувала про цю ужасну просто боль. Але потім опять, і так по кругу. Але факт в тому, що я встояла, скільки? десять хвилин.
Угу.
Я не, я не ожидала від себе такого, але завдяки тобі е, я дійсно змогла встояти. Для мене десять хвилин – це просто рекорд.
До речі, неважливо, скільки ти стоїте, ви стоїте, питання взагалі не в часі, тому що в будь-якому випадку там в мене практика не закінчується на цих хвилинах. Ми працюємо далі, просто вже без е, Цвяхів, скільки, скільки потрібно, стільки, стільки є, пропрацьовуємо запит, тому що практика в загальному, весь процес всього триває до двох годин, бо для мене дуже важливо, щоб людина от вона вийшла з відси іншою.
Да. Да, і, і те, що після того, як я зійшла з цвяхів, робота не закінчилась. Да, я думала, що на цьому вже буде кінець, але е, ми далі продовжили і спілкуватися, і, і ти далі якби проводила практику просто вже без цвяхів, але воно продовжувалось. І е, то, що ми вже в кінці, що ми останнє вже робили, це то, що ми е, дивилися, давали запити на метафоричні карти, на різні. Також працювали зі своєю підсвідомістю. І прям докапувались, <laughs> докапувались до цієї глибини, е, викапували щось з своєї підсвідомості.
Угу.
І да, мені дуже сподобалось, сподобалось, мені дуже подобається такий підхід і дуже дякую тобі.
Ну, як я тобі, як провідник енергетично?
Дуже сильний провідник, з тобою, знаєш, відчуваєш себе безпечно, можна сказати, комфортно, да. Тобі хочеться і можеться довіряти.
Угу. Дякую тобі дуже, мені дуже приємно. Ти сказала ще ось таку метафору, що от, ем, цей біль на цвяхах фізичний, він такий, як біль всередині.
Угу.
Про що це для тебе? І поділися своєю думкою більш розширено стосовно цього.
Просто от коли стаєш на цвяхи, да, навіть не знаю, як це пояснити просто словами, я, ну, попитаюсь. Коли стаєш на цвяхи, ну, це ж я не вважаю, що це, ну, така біль, що зразу хочеться ридати.
Угу.
Да, можна кричати, там, а як больно, там це все.
Угу.
Ну, ти стаєш, і таке чувство, що воно, знаєш, болить там, і сквозь от всю тебе воно болить, просто сквозь всю тебе. І ти riдаєш, просто riдаєш, ніби я не знаю, що сталося.
І та біль, яка всередині підіймається.
Да, підіймається ця біль. У мене, кстати, ще перед тим, як ми стали на цвяхи, в мене ж вже отут щось кому тут стояв уже, вже думаю, ну, починається, вже, я думаю, сознання, ну, починається.
Угу. <laughs> Ну да. Це, це поле, це поле так працює.
<laughs> Да. Вот.
Нормально плакати, нормально кричати і так далі. До речі, ми проводили практику у парку. Поки ми робили медитацію, все було спокійно, майже не було людей, все окей.
Mm.
Тільки но ми маємо ставати на цвяхи, починають от просто вокруг дуже багато людей з'являтися. Ми зійшли з цвях, все, люди розійшлися. От Даша стала на цвяхи і почала плакати.
Добре, що я цього не бачила.
Це добре, да. Ти почала, або це не важливо, це взагалі не важливо.
Угу. В той момент взагалі ні.
А, ти починаєш вивільняти себе, от, випускати це все і так далі. Звісно, що я роблю перед практикою захисне коло, щоб сюди нічого, ніякі енергії не а, потрапляли і так далі, бо це дуже сильно важливо. Тому провідник має бути сильний і провідник має а, захищати оце поле практики. Це важливо. І почали просто сходитися люди, от просто їх багато дуже, от вони ходять і все. І чому так? Тому що от простір, він підтягує людей, щоб показати їм, от тим душам, яким, можливо, в них є зараз якась ситуація, да, що от можна вивільнити, от можна звільнитися від цього.
Угу.
Да? Не просто так ось ці люди зараз опинилися в цьому моменті. Взагалі все, що відбувається в нашому житті, воно не просто так.
Да.
І плюс потім туди, коли ми вже сиділи, йшли молоді люди туди, да, ось де ми, дівчата і хлопець теж щось там знімати і так далі, вони йдуть, і я така їм кажу: стоп, тихо, і вони собі тихесенько обходять і все. Тобто, ну, не заважають. Наскільки важливо, щоб ваш провідник, він тримав простір, щоб ви могли собі розслабитися і ви зробили класну свою роботу. Чому ми зараз у парку на природі? Тому що, звісно, що на природі все набагато більше і набагато потужніше підіймається, тому що це з'єднання, з'єднання з матінкою землею, з'єднання із Творцем, сонечко, да? Світло, плюс цвяхи у мене дуже круті, дуже потужні, дерев'яні, бамбукові ангелочки, крила ангела. Вони спеціально роблені під замовлення для мене. І вони дуже сильно потужні і підіймають те, що потрібно підняти, і те, що потрібно відпустити. Скажи, будь ласка, а який от основний твій інсайт із цієї практики, або навіть декілька, можливо?
Перше, я вже сказала, це те, що потрібно працювати з осанкою. Що...
А про що це для тебе от, працювати з осанкою? Бо, наприклад, і як класно працює простір, вибач, що я тебе перебила. У мене зараз челендж п'ятдесят днів, і в мене там якраз тренування на осанку.
Угу.
Даша приїхала, і ми разом уже другий ранок робимо тренування на осанку.
Да.
І зараз тобі теж це прийшло в е, практиці. Да? Про що це для тебе? Наприклад, для мене це про те, як я себе несу в цьому світі.
Да. Нести себе у цей світ. Да, це дійсно так. Тому що, ну, ти, коли ти зажатий, так? Осанка — це про зажатість, про м, сутулість, це все.
Угу.
І так і ти себе в світ цей несеш. А коли ти, е, ну, а коли в тебе е, рівна спина, сильна спина, е, ти себе несеш у цей світ впевнено. Просто впевнено йдеш. І це відчувається і на фізичному рівні, і на ментальному рівні. З приводу теми, з якою я запитом, з яким я зайшла, це те, що потрібно прийняти себе такою, як я є, полюбити себе, працювати зі своїм тілом. Тобто воно все взаємопов'язано. Це прийняти себе і фізично, і духовно. Тобто воно все, ну, на мою думку, воно все взаємопов'язано, тому що наше зовнішнє – це відображення внутрішнього.
Да. Я ще, знаєте, що хочу сказати, що мені прийшло? Те, що коли я ставала на цвяхи, от у вас має бути обов'язково сильний намір. Для того, щоб ця біль, яку ви відчуваєте на цвяхах, вона, ваш намір був сильніший за це. Бо насправді це не біль, це енергія, яку ви отримуєте для того, щоб вирішити ваш запит, з яким ви прийшли. От коли я вперше стала на цвяхи декілька років тому, мені було настільки боляче, в мене був настільки болючий розрив у стосунках, да, залежність там від партнера психологічна, да, емоційна, що я зрозуміла, що я не хочу, щоб більше так було. І я почала сильно працювати над собою, і це повпливало на всі сфери мого життя. Насправді, це була вже така, знаєте, остання крапля, остання ситуація, яка мені показала Адріана: давай з цим щось робити, якщо ти хочеш жити так, як ти хочеш жити, мати ем, класні стосунки, е, свідомого партнера, мати м, класних клієнтів, мати класних людей у своєму оточенні, е, бути щасливою, радісною, спокійною і проживати якісь важкі періоди по-іншому, да? Без ось цієї там жертовності, впадання в якусь ненормальну там агресію і так далі.
І тому я вирішила з цим працювати. І от коли я стала на цвяхи перший раз, мене теж дуже сильно боліло. І боліло сильно всередині. От дуже сильно всередині боліло.
Угу.
Потім в мене були челенджі, аскези на двадцять один день, тридцять один день.
Я помню, да.
І з, і з цим мені ставало з кожним разом, да, з кожним разом все легше і легше ставати. Е, тому що чим більше ти відпускаєш свою біль, тим е, тобі стає простіше. Тому що от ти стаєш на цвяхи, і воно тебе там не болить уже так.
Угу.
От я стаю на цвяхи, наприклад, і я не хочу там плакати, зараз кричати і так далі. Зазвичай я стою на цвяхи, щоб заземлитися або випустити агресію, да, екологічну. Бо в мене є таке, що от воно мені проявляється, і щоб з, е, кинути цю агресію, заземлити її от туди, не на своїх близьких, там, на якихось прохожих людей і так далі, я це все от скидую на цвяхах. І матюкаюся, і агресірую, і просто так роблю. А! Хочеться мені прям чомусь матюкатися зараз, але зазвичай от я от, отак скидаю свою агресію зараз. А так от, коли ти ось цю біль всередині, яка є, вивільняєш, тоді, коли ти вже в ті рази стаєш на цвяхи, я не знаю, скільки я разів ставала, більше ста точно.
Дуже багато.
А, ну, саме практика, не просто о, там постояти, то тобі вже стає просто легше, тебе вже не болить, тому що біль всередині, вона вивільнилася.
Угу. А ти знаєш, який ще, напевно, самий головний інсайт, який я вспомнила?
Mm.
От чогось, мені здається, що він прям самий головний, який потрібно мені винести, це е, не зраджуй собі і своїм бажанням.
Mm-hmm. Да.
І саме інтересне, що це ж я сама собі сказала, е, коли я була з закритими очима, і ти мені проводила вже після того, як ми, як я зійшла з цвяхів, я ти мені допроводила практику, і виходить, що в кінці я ж сама собі цю фразу і сказала, помниш?
Да, да, да.
І вона була така е, заключительна, заключаюча.
Да.
<laughs> І основна.
Тому, да, тому що ми часто ставимо на перше місце в своєму житті когось, а не себе, не свої бажання, не потреби своєї душі. Я зараз говорю не про якусь егоїстичну позицію, а з розумінням і ставленням там класним одне до одного, якщо це стосується там двох чи більше людей.
Але все рівно ваші бажання, вони завжди мають бути на першому місці, ваше спокійне відчуття всередині, ваше щастя, радість має бути, ваш стан, от такий класний, рівний, він має бути на першому місці у вас. Це дуже сильно важливо.
Да. І е, я насправді я щас розумію, що я дійсно на шляху, це, це не, не короткий шлях.
Да?
Я на шляху е, до того, е, щоб не зраджувати собі, своїм бажанням, приймати себе, любити себе по-справжньому, не своє відображення в зеркалі, тому що це зовсім різні речі.
Да.
І е, я розумію, що я, я реально подолала великий шлях.
Да.
Я згадую себе раніше, я раніше абсолютно е, то й робила, що зраджувала собі своїм бажанням. А потім одного разу мені це надоїло, і я рішила, вирішила зробити так е, во благо собі. Не думати там про інших, во благо собі. І, і так і пішла цепочка. Я запустила цепочку ту. Один раз я зробила е, реально крок назустріч собі.
Да. І ви маєте бути готові, що якщо у вас є запит, то на цей запит будуть підтягуватися події і ситуації, які будуть йти, вести вас до цього задуманого вами запиту. Зараз, якщо ви подумаєте, ой, все, все, я не хочу, не хочу там щось мати, тому що буде зараз якась болюча трансформація, це так не працює, бо якщо вашій душі щось потрібно, їй потрібно те, що вона хоче, їй потрібно пройти якийсь урок, то в будь-якому випадку ви його пройдете, ну або не пройдете.
Да, а якщо, мені здається, якщо його, е, від нього його ізбігать, да, якщо його уникати, то мені здається, потім воно ще в два рази хуже бабахне тобі.
Ну да, це превращається все в хвороби і так далі.
Да.
Тому і ще дуже такий класний інсайт важливий із моїм от роботою на цвяхах, практиками, те, що треба рухатися не від поганого до класного, а від хорошого до класного, від хорошого до кращого. Тому що да, не, до, не доводити себе до такого стану. От працювати над собою, над своїм станом, да, там, е, щодня щось зробити, там, е, не знаю. Це може бути будь-що, там, виписати, що я відчуваю. П'ять хвилин собі просто приділити своєму стану, там, в вашому житті має бути час для себе, це важливо. Там, не знаю, зробити якусь практику, помедитувати, зробити якесь фізичне навантаження, випустити все, да? Важливо.
Не давати собі впадати в якийсь такий стан апатичний, деструктивний, депресивний, а от є хорошо, да, класно вам. І наступає якась ситуація там, да, одразу ж беріться її, швиденько вирішіть, візьміть там блокнотик, запишіть, що я відчуваю швиденько, прожийте це, відпустіть і рухайтеся далі. Не накопичуйте в собі це, бо, як каже Даша, далі воно потім може обернутися у два рази складніше, це відпустити і попрацювати.
І знаєш, що я, до речі, десь бачила, не то, що бачила, чула, читала, тому що я багато, ну, на ці теми чого там дізнаюся, так?
Угу.
І десь е, е, я читала, чула, <laughs> бачила, що е, хвороба така, як е, онко, рак, це з, з, з цієї точки зору, духовної точки зору, це хвороба е, з'являється внаслідок накопичення в собі з цих образ, е, негативу, е, болі, злості, агресії.
Угу. Угу. Да, да, да.
Коротше, оцього всього накопичення в собі, е, не вивільнення цього, не вирішення цього, а саме накопичення. І воно накопичується, накопичується і утворюється, да, їсти вже фізично.
І потім воно тебе зсередини починає їсти.
Це, ну, і це та ж сама психосоматика, виходить.
Да.
Це страшно.
Але давайте закінчимо нашу практику, наше відео на приємній ноті. Скажи, будь ласка, от, чи радиш ти прийти на практику іншим людям?
Якщо у вас хоча б просто промайнула е, думка про те, що ви хотіли б спробувати стати на цвяхи, е, то сто відсотків потрібно пробувати, е, тому що це дійсно варте того, щоб його спробувати, е, щоб бути, прийти на щирий діалог із самим собою, да, і своєю душею.
Да, і своєю душею. І отримати відповіді на запитання.
Да, і в будь-якому випадку е, треба пробувати все, що ви хочете, коротше. <laughs> Да.
Да. А,
Особливо, якщо це е, на благо вам, а це на благо вам.
да, це дуже важливо. Любі, дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. А, якщо ви вже дивитеся це відео і вам, да, цікаво а, ця тема, то звісно, що а, ідіть, робіть, пробуйте. Просто знайдіть класного, крутого провідника. А, якщо ви з мого міста, да, з міста Мукачева, приходіть. Якщо ви онлайн маєте вдома цвяхи, пишіть, будемо з вами працювати. Обов'язково підписуйтеся на цей канал, тому що тут буде ще багато класних відео, багато класних практик, які дуже важливі для вашого росту і саморозвитку. І, звісно, підписуйтеся на мій інстаграм, там я більше говорю про самопізнання, про різні практики, ділюся своїм життям. Ну і також підписуйтеся на інстаграм Даші, вона також ділиться своїм життям і своєю роботою, своїми думками у своєму блозі. Вдячна вам за перегляд і до нових зустрічей! <laughs>